Добрий день! Огляд банкнот України 1992 року. І так, 1 гривня. У центрі зображено портрет Володимира Великого. Зверху Україна, знизу 1 гривня. По кутах цифри 1. Колір банкноти оливковий. Водяний знак банкноти тризуб. На зворотній стороні банкноти зображено руїни Херсонеса. Зверху Національний банк України. Знизу 1 гривня, по кутах цифра 1. З правого боку рік 1992. З лівого підпис голови Національного банку України Гетьман. Серія та номер банкноти. Наступна банкнота номіналом 2 гривні. У центрі зображено портрет Ярослава Мудрого. Зверху Україна, знизу 2 гривні. По кутах цифра 2. Колір банкноти сіро-червоний, темно-сіро-червоний. Банкнота висотою 70 мм, довжиною 135. На зворотній стороні банкноти зображено собор Святої Софії у Києві. По кутах цифра 2. З правого боку рік 1992, з лівого підпис Гетьман. Серія СА та номер банкноти 25 300 3 6 8 7. Наступна банкнота номіналом 5 гривень. В центрі зображено портрет Богдана Хмельницького. Зверху Україна, знизу 5 гривень. Зверху по кутах 5. Колір банкноти синій. Водяний знак тризуб. Банкнота з другої сторони виглядає так.
У центрі зображено церква в селі Суботів. Зверху Національний банк України. 5 гривень внизу. По кутах цифра 5. Справа рік 1992, зліва підпис Матвієнко. Серія СА, номер 301 601 8797. Наступна банкнота номіналом 10 гривень. В центрі зображено портрет Івана Мазепи. Зверху Україна, знизу 10 гривень. Зверху в куті, по кутах цифра 10. Колір банкноти фіолетовий. Водяний знак тризуб. З іншого боку банкноти зображено Києво-Печерська лавра. Зверху Національний банк України, знизу 10 гривень. По кутах так само 10. Серія СА 420 43 82 137. Внизу справа 1992. З лівого боку внизу підпис Гетьман. Наступна банкнота номіналом 20 гривень. В центрі зображено портрет Івана Франка. Зверху Україна, знизу 20 гривень. Зверху під кутом так само 20. Банкнота водяний знак тризуб. Колір банкноти сірий, темно-сірий. Висота 70, довжина 135. З обратної сторони банкноти зображено Львівський оперний театр. Зверху Національний банк України, знизу 20 гривень. По кутах так само цифра 20. Серія СА 518 64 64 292. Рік 1992. Підпис Гетьман. Наступна банкнота номіналом 50 гривень.
У центрі зображено портрет Михайла Грушевського. Зверху Україна, знизу 50 гривень. Зверху по кутах цифра 50. Дана банкнота не була введена в обіг. Водяний знак тризуб. Дуже цікава банкнота. З обратної сторони зображено будинок вчителя. Зверху Національний банк України, знизу 50 гривень. По кутах цифра 50. Справа внизу 1992, зліва підпис Гетьман. Ціна на банкноту від 5 тисяч гривень. Ця банкнота не була платіжною. Наступна банкнота номіналом 100 гривень. В центрі зображено портрет Тараса Шевченка. Зверху слово Україна, знизу 100 гривень. Зверху під кутом по кутах 100 гривень. Банкнота також не була введена в обіг і ціна на неї від 5 тисяч гривень. Обратна сторона банкноти. Зображено будинок Верховної Ради України. Зверху Національний банк України, знизу 100 гривень. По кутах цифра 100. 1992 рік, підпис Гетьман. Номер 70 000 70 918. Серія СА. З усіх банкнот самими цінними банкнотами є 50 та 100 гривень, тому що дані банкноти не були платіжними. Все залежить від якості банкноти. Чим якісніша банкнота, тим ціна її дорожча. Дякую всім за увагу. До побачення.